Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є командир роти номер 3 патрульної поліції Рівненщини Віктор Зозуля. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, було проанонсовано про набір людей до лав патрульної поліції Рівненщини. От, власне, розкажіть, чи є брак в патрульній поліції, і якщо так, то з чим це пов'язано?
Стосовно набору декілька слів скажу. Пов'язаний набір з новою моделлю реагування, а саме запуск патрульної поліції в Рівненському районі. Тобто сфера обслуговування Рівненського району зараз покладена на працівників сектору реагування патрульної поліції. 2 роки назад стартував проект в Дубенському районі, тобто щоб не тільки місто Дубно і автодорогу, а й в цілому села, селища міського типу обслуговували працівники патрульної поліції, оскільки цей проект запустився вдало, був новим, підтримали його і запустили так само зараз в Рівненському районі. На даний момент на сферу обслуговування місто Рівне та автодороги міжнародного та національного значення. Але в зв'язку з тим, що буде запускатися Рівненський район, відповідно зараз оголошений конкурс на набори на посади, можна сказати, інспекторів та поліцейських в Рівненському районі.
Про яку кількість мова йдеться і які умови конкурсу?
Стосовно кількості людей на даний момент сказати вам не можу, але відбір виходить конкурсний. Чим більше людей подасть, тим буде він складніший, тим можна буде краще набрати ефективніших і більш досвідчених працівників. Стосовно конкурсу, який зараз на одне місце, не знаю, треба уточнювати в нашому рекрутинговому центру. Головні умови – це громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від 18 років, повна середня освіта і наявне посвідчення категорії водія категорії Б.
Це обов'язково має бути, так?
Це обов'язково так. Якщо необхідно, детальніше можу розказати коротко про як все відбувається, етапи набору. Спочатку подається анкета, заповнюється на сайті електрона. Потім приходить електронне підтвердження, що анкета подана. Пізніше підносять документи в управління патрульної поліції, в рекрутинговий центр. І далі вже відбуваються тести в нас в управлінні патрульної поліції на знання законодавства, а саме Конституції України, Закон України про національну поліцію і закон антикорупційний. Відповідно, після цих тестів здається загальний комплекс знань, логіка, логічне мислення, щось такого типу тести. Далі військово-лікарська комісія в закладах Міністерства внутрішніх справ медичних, тобто чи здоровий Майбутній, скажімо так, працівник поліції фізично і так далі має пройти військово-лікарську комісію. Після проходження військово-лікарської комісії відбувається ФІЗО, тобто здача спортивних нормативів, а саме комплексна силова вправа, біг на 100 метрів та біг на 1000 метрів. Після здачі ФІЗО, так само от протягом цих всіх етапів люди відсіюються, тому що є певна норма, яку необхідно має виконати майбутній працівник поліції, залежить від віку, само собою, так само. Після ФІЗО останній етап іде співбесіда, яка проводиться в нас в місті Рівному на базі нашого управління патрульної поліції. І якщо ці всі етапи пройдені, відповідно зараховується ця людина абітурієнтом в Академію патрульної поліції Рівненської області.
А якщо говорити от про фізичну підготовку, чи може от людина там оцінити, чи може вона підійти на цю посаду, чи ні?
Так, це питання, можливо, результати, які необхідні уточнити в рекрутинговому центрі. На кожен вік, звісно, окремі результати, і вам можуть дати, скажімо так, самий мінімум, який необхідно пробігти 100 метрів чи пробігти кілометр, і щоб людина сама оцінила свої можливості, або навіть певний час є підготуватися, оскільки ці всі етапи не так швидко відбуваються. Не за дуже короткий період часу маю на увазі.
Наскільки я зрозуміла, це набираються люди для того, щоб працювати от в Рівненському районі, так?
Так.
Повністю набрати людей. Якщо говорити, першими було Дубно, так?
Так, поза минулого року стартував пілотний проект, тобто запускався в нас окремий відділ несення служби в Дубенському районі.
От скажіть, наскільки...
Наші працівники патрульної поліції забезпечують безпеку дорожнього руху, всі обслуговують виклики, які надходять на лінію 102 по всьому Дубенському районі. Якщо це раніше було тільки місто Дубно, то вже їздять по селах, по прилеглих територіях і не тільки на автодорогах загального значення, більш, скажімо так, і робота з сільським населенням.
Якщо говорити взагалі загалом про патрульну поліцію Рівненщини, то, власне, чи немає браку людей, чи є?
На даний момент браку людей в нас немає, але коли запуститься Рівненський район, тоді вже буде більш-менш картину ясно, оскільки ці люди, які зараз, наприклад, випустились з академії, вони несуть службу в нас в місті Рівному, проходять, скажімо так, не стажування, вже повноцінно несуть службу, але чекають, поки запуститься Рівненський район, оскільки повністю людей, щоб запустити Рівненський район, я так розумію, ще не набрали.
Після того, як вони проходять цей конкурсний відбір, кандидатів затверджують, відбувається ще якесь навчання?
Так, в Академії патрульної поліції Рівненської області півроку навчання вони проводять, щоб пройти першочергову підготовку працівника патрульної поліції.
Якщо загалом поговорити от, власне, про роботу патрульної поліції Рівненщини і з початком повномасштабного вторгнення, чи збільшились Функції і роботи, чи додалося роботи у працівників патрульної поліції? Якщо так, то це яких здебільшого напрямків?
Ну, я скажу так, що робота працівників патрульної поліції незалежно від ситуації в країні, вона була, є і буде. Додалися набагато більші напрямки в зв'язку з тим, що виросла кількість зброї, яка, ймовірно, завозиться з зони, де проводяться бойові дії. Відповідно, збільшується кількість поверхневих перевірок. Так само вступили в обмежені дії комендантської години, це зовсім трішки інша специфіка роботи. І акцент на виявлення заборонених речей, заборонених предметів, ну і в цілому.
Коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, говорили про те, що от криміногенна ситуація у нас там в Рівному, вона дорівнює нулю. Якщо зараз говорити про це, то як можна оцінити?
Ну, якось оцінити особисто я не можу. Це, я думаю, необхідно посилатися на офіційну статистику по криміналу. На жаль, в мене такої немає. Особисто моя думка, що з початку самого військового стану і до теперішнього часу вона, ну, збільшилась. Збільшилась в зв'язку з тим, що як-не-як і кількість населення міста Рівної області частково так само збільшилось. В зв'язку з переселенцями, маю на увазі люди, де ведуться бойові дії, переїжджали сюди, кількість населення збільшується, а де є кількість більше населення, відповідно, завжди зростає кількість злочинів і якихось правопорушень, чисто відштовхуючись на кількість населення. От і все в такому пріоритеті маю на увазі.
Яку роль відіграють працівники патрульної поліції при такому мобілізаційному процесі у нас на Рівненщині?
В принципі, ми є виконавчим органом державної влади і так само частково забезпечення мобілізації покладено не тільки на працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки, так само і на працівників патрульної поліції. Як мінімум, коли ми зупиняємо транспортні засоби за порушення правил дорожнього руху, перевіряємо водіїв по інформаційному порталу Національної поліції, маю на увазі нашій внутрішній базі, чи якісь порушення громадської безпеки, там куріння в невстановлених місцях, бійки, можливо, якісь, ну, от такого типу. Є в нас ряд категорій людей, яких подавали в розшук у зв'язку з порушенням законодавства щодо мобілізації. Ну, відповідно, якщо виявляються такі люди, ну, необхідно їх доставляти для складання адміністративних матеріалів чи передаємо в центр територіального комплектування. Але так само, відповідно до статті 32 Закону України про національну поліцію, законодавець нам дав право перевіряти осіб, які віком від 18 до 60 років зовні ознаками, без будь-яких супутніх на це факторів. Маю на увазі, не порушують правила дорожнього руху чи немає порушення в плані громадської безпеки, тобто звичайна перевірка документів як громадянина і так само військово-облікових документів. Тобто та може проводити, відповідно, законодавство це нам дозволяє.
У вас може проводитись, так?
Не обов'язково має бути якесь супутнє порушення в громадянина. Тобто звичайна перевірка так само передбачена законодавством.
От, власне, ви зазначали про зупинку автомобілів, так? От якщо говорити про блокпости, як по-правильному, чи патрульна поліція має право зупиняти просто машини, чи коли це там зупиняє ТЦК та СП? От як у вас йде чи розділення цих функцій, чи ви разом працюєте?
З початку повномасштабного вторгнення, точніше через деякий час, є в нас рішення Ради оборони області щодо створення мобільних блокпостів в цілому в місті Рівному, по області. Зазвичай робота, принаймні можу сказати, в місті Рівному складається так, що заступають спільно працівники патрульної поліції, працівники територіального центру комплектування, але зупиняти транспортні засоби мають тільки працівники патрульної поліції згідно статті 35 закону України про національну поліцію. Однак подальше спілкування з зупиненими водіями здійснюють як і працівники поліції, так і працівники територіального центру комплектування, однак тільки в своїй сфері, маю на увазі, в сфері оповіщення та мобілізації.
Але зупинка, як ви зазначали, може відбуватися навіть якщо людина не порушила правил дорожнього руху, так?
Так, оскільки це є мобільний блокпост і є в нас рішення Ради оборони області щодо створення цих мобільних блокпостів. Відповідно, це дає нам підстави для зупинки без порушень правил дорожнього руху, а саме просто для перевірки особи, перевірки транспортного засобу та перевірки документів у водія, в частності так само і в пасажирів.
Якщо говорити про ДТП, які трапляються на дорогах Рівненщини і Рівного, здебільшого чому вони трапляються?
Ну, зазвичай за статистикою, як і завжди, це перевищення швидкісного режиму в населеному пункті, порушення правил маневрування, недотримання безпечної дистанції. Я думаю, це кожного року в середньому такі самі показники і помічаю так само тенденцію збільшення аварійності, а саме наїзд на пішоходів в темну пору доби у зв'язку з тим, що відсутні як мінімум світлоповертальні елементи в пішохода, щоб водій міг своєчасно виявити його на проїжджій частині, поза населеним пунктом, мається на увазі по узбіччі, чи навіть на тих самих пішохідних переходах, оскільки відбувається часом відключення світла. І як не як правилами дорожнього руху, а саме пункт 4.4, передбачено, щоб пішохід мав на одязі завжди якийсь світлоповертальний елемент темну пору доби.
Таких людей можуть штрафувати за те, що в них немає, там, наприклад, на одязі якихось світловідбиваючих елементів, так?
Так, передбачена відповідальність за частиною першої статті 127, штраф у розмірі 255 гривень.
Або не ходити ввечері, не переходити дорогу.
Я думаю, набагато простіше повісити на себе якийсь світлоповертальний елемент, тим більше в продажі вони зараз є кругом. Це не проблема його знайти, купити і так далі.
Дуже часто зараз почали траплятися ДТП, от, власне, коли там зупиняють машину, людина у стані алкогольного сп'яніння. Чи можна сказати, що ці випадки почастішали?
Маєте на увазі керування водіями в стані алкогольного сп'яніння?
Так. Угу.
Я не сказав би, що вони сильно почастішили. Тенденція, яка була і є, я вам скажу, навіть на початку військового стану, коли розпочиналося повномасштабне вторгнення, деяких водіїв це все рівно не зупиняло. Тому якщо їх не зупинило те, що, вибачте, в нас в країні розпочалася війна, розпочалось повномасштабне вторгнення, вони собі дозволяли їздити в стані сп'яніння, то зараз тим більше. Але я не сказав би, що ця тенденція сильно виросла, вона тримається завжди на стабільному рівні.
А якщо говорити там про святкові дні, чи можна говорити про якусь таку статистику?
Ну, можна говорити за таку статистику. В принципі, п'ятниця, субота, неділя, вихідні дні, коли в більшості людей вихідні, тоді якось тенденція виявлених водіїв в стані сп'яніння зростає. Але не завжди воно так, це вже залежить від вихідних. Ті самі святкові дні, якісь свята, тобто все рівно відсоток вищий, якщо брати в порівнянні з іншими днями, звичайно, маю на увазі не святковими і не вихідними.
Коли тільки запроваджували, з'являлася патрульна поліція, це можна було сказати так, це було там ні хабарям. От, власне, зараз чи тих, кого ви затримуєте, продовжують робити спроби давати хабарі?
З початку запуску у 2016-2017 році пропозицій обіцянки неправомірної вигоди було набагато більше, частіше маю на увазі, однак водії звикли, що цей варіант не проходить. І скажу вам зараз, станом на 2025 рік, ну це дуже мала ймовірність, що хтось пропонує якусь неправомірну вигоду, тим більше знає, що тут принципіальне питання, попереджаємо людину про кримінальну відповідальність, якщо вона далі пропонує, чи десь там свідомо спеціально засуне гроші, чи якісь грошові кошти, ну, відповідно за це і кримінальна відповідальність. Але першочергово попереджаємо, ну, що не варто такого робити. Оскільки якщо вже в нас є адміністративне правопорушення, будь добрий, будь ласка, неси за це відповідальність.
Ще окремо хотілося проговорити про таку ситуацію. От в нас, коли відключення світла, в нас ідуть і відключення світлофорів, і робота регулювальника. Дуже багато водіїв, хто, можливо, чи вивчали, чи не вивчали в автошколі, от знають чи не знають правила поводження, от коли рухи показує регулювальник.
Ну, дійсно, з відключенням світла трішки стало проблемою регулювання дорожнього руху, але першочергово не для патрульних поліцейських, оскільки, як я говорив, 6 місяців навчання патрульного поліцейського, так само практика на лінії, тобто жестами регулювальника і забезпечення безпеки дорожнього руху в нас володіють всі патрульні поліцейські. Але стикнулися з великою проблемою тим, що ряд деяких водіїв, категорія, ну, трішки не знає жестів регулювальника, не володіє, хоча їх всього-навпросто є 3 жести, так само, як і 3 сигнали світлофону. От зелений, жовтий, червоний, так само є 3 жести регулювальника.
Якщо хто не дуже знає або не дуже впевнений в своїх знаннях, чи є десь можливості, де можна подивитися, почитати і вивчити?
Та це не проблема освіжити свої знання, так само зайти в правила дорожнього руху України, перечитати це, глянути якийсь відеоурок, чи так само в нас на сторінці патрульної поліції Рівненської області, в Фейсбуці і в інших соцмережах регулярно є нагадування про це, про жест регулювальника з ілюстраціями і з короткими відео навіть.
Коли на вулицях Рівного з'явиться мотопатруль і велопатруль?
На рахунок роботи мотопатруля і велопатруля можу сказати, це більш сезонна робота. Само собою, працівники поліції, які заступають в мотопатруль і велопатруль зимою, коли це не сезон, несуть зміну в екіпажах, які їздять по місту чи на автодорозі. Попередньо, я думаю, що роботу мотопатруля можна буде побачити і велопатруля в травні місяці, але це все залежить як-не-як від погодних умов, чи будуть вони сприятливі, від температури зовнішнього середовища і так далі.
А якщо проаналізувати їхню роботу, мотопатруль з'явився в минулому році, так?
Так.
Чи виправдали себе ці патрулі?
Ну, на мою суб'єктивну думку, виправдали і на всі 100%. Тим більше знаю, що зараз планується більша кількість працівників мотопатруля. Буде проведене навчання в поліцейській автошколі по мотоводінню. Знаходиться вона не в місті Рівному. Так само зараз у нас є набір в мотопатруль бажаючих, хто хоче пройти. І перед кожним сезоном працівники цього мотопатруля, оскільки забуваються навички, їдуть повністю всі в цю мотошколу і згадують ці навички, оскільки там входять і курси екстремального водіння, блокування, переслідування, те саме забезпечення супроводів, яке відбувається, і беруть на себе його працівники мотопатруля. Ці всі навички за зимовий сезон забуваються, і 100% весь особовий склад мотопатруля їде на навчання, і весь особовий склад велопатруля так само перед заступанням сезоном проводить певні навчання.
Якщо говорити от про переваги, які саме от злочини от мотопатруль так допомагає запобігти чи викрити?
Якщо говорити за переваги мотопатруля, от на мою суб'єктивну думку, як працівника, який їздить в автопатрулі, а не в мотопатрулі, то це першочергово оперативне прибуття на місце події, зокрема дорожньо-транспортні пригоди, особливо з потерпілими, оскільки працівники мотопатруля забезпечені тактичними медичними аптечками і в разі першочергового приїзду на місце події можуть надати невідкладну домедичну допомогу. Так само робота по двоколісних транспортних засобах, тобто мотоцикли, мопеди, ну, нам як в автопатрулі набагато важче їх зупинити і приділити їм увагу. А робота мотопатруля конкретно в цьому і заключається, можна так сказати.
І, можна сказати, так само хорошою тенденцією їхньою стало це швидка допомога нашим екіпажам, чи це піший екіпаж, чи це автопатруль, у допомозі з тактичної точки зору для континіуму сил, надати якусь фізичну допомогу і так далі. Тобто їхній час прибуття набагато оперативніший, ніж автопатрулів.
Дякую вам за розмову. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був командир роти номер 3 патрульної поліції Рівненщини Віктор Зозуля. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, все буде Україна.